Всім доброго ранку. Ви на каналі Життя, як воно є. Мене звати Валентина, я з півдня України, Одеської області. Друзі, сьогодні у нас такий бешений вітер. І вчора такий був, все, просто все висушує, земля сухуща, хоч і поливай. І не знаю, як буде далі. Тільки травень місяць, а вже у нас, ось бачите, який вітрюган у нас такий. Це мій квітник з трояндами. Це моя троянда на штамбі. Бачите, все сухе, земля порепалась. Це ось таку квіточку я посадила, не знаю навіть, що це за квітка, але це не ромашка, я не знаю, як вона називається. Я сіяла насіння, ніяк я, друзі, не можу подружитися з флоксом шиловидним. Ось бачите, бринить тільки, а цей кущик зовсім засох. Не знаю, що йому потрібно. Я вже з землею купувала, мокру, посадила, поливала кожного дня, ніяк не, не приживеться. Це ось у мене гвоздичка помаранчевого кольору, вона ще не квітне, але дуже-дуже гарна. Це, друзі, я у Альонки взяла росточок троянди і втикнула її під баночку. І ось, ну, дуже троянда гарна, вона на сонці зовсім не горить, їй сонце не по чому. То я й собі посадила, вроді бринить, не знаю, як буде далі. Це моя гвоздичка турецька, теж на бутонах вся, деякі сорти вже квітують. І ось, бачите, на бутонах уже дзвіночок, це піон. Такий звичайний, простий, ще мамин. Це чіпідел у мене троянда, майже вже пуплянок такий гарний. А це, друзі, у мене синєголовник. Я його викопала при дорозі, коли ми їхали в Одесу. Але щось три, три роки він у мене не квітує, не, не зрозуміло чому. Може, тому що його поливає, він посухостійкий. Так шкода, так хочу, щоб він у мене розквіт. Він так гарно квітує. Такий, такий гарний-гарний колір. Ну, ви ж знаєте цей квіт, цю квіточку.
Надіюся, що я побачу його квітування. Це ось моя ромашечка, щось вона прив'яла, вже ось пуп'янки на неї. Бачите, вона скоро-скоро розквітне, гарна така. Я її виписувала у Валентини Бобрової з Фейсбук. Теж недорогі рослинки, але дуже красиві. Це у мене каріоптеріс варіагатний від Юлії Медведенко. Щось вона останнім часом нічого не, <laughs> не, не викидує на продажу. Такі маленькі рослинки, які в мене є. Я дуже чекаю, в неї дуже дешево купувати рослинки, дуже дешеві. В мене дуже багато від неї рослинок. Ось бачите, троянда вся на бутонах. Скоро-скоро розквітне. У мене захлорозила, бачите, лілія, це жовтий колір. Треба обробити желізом її. І ось один у мене лілейник теж захлорозив. Там, по-моєму, ще є ось один, а так, все добре. Розквіт у мене, ой, виліз із землі, бачите, у мене аконіт, а от пестемон не вийшов з зими. Немає його. Шкода дуже, прийдеться купувати ще, мені дуже подобається ця рослинка. І ось, бачите, цей кущ теж, теж жовта і теж хлорозить. Другі види не, не хлорозять, а ця хлорозить. Ясколка у мене як наречена. Ви подивіться, який тільки шар. Вона в діаметрі більше двох метрів. Сусіди мене просили, щоб я їм відсадила, то ось відквітне, я її пострижу, і потім уже на осінь можна її викопати і подарувати своїм сусідкам. І одна, і друга просила. Це шавлія у мене вся на бутонах. Два штучки у мене ось курчика тут посаджено. Це ось звичайна лілія. Теж вся на бутонах, скоро-скоро розквітне. Вона ще й лікувальна. Аромат од неї буде. Це зійшли у мене насіння чорнобривців. Теж люблю їх дуже. Альон, слабкість моя. Подивіться, такі квіточки маленькі, але які вони гарні, якого настрою вони додають квітнику.
Ось це теж льон, але другого кольору. Дельфініум. Хоч однорічний квітне, а то ніяк не можу теж подружитися з другими дельфініумами, більш такими серйозними. Ось такий льон, такий гарнючий. У нас, друзі, один підприємець висіяв льон поле рядом там через дорогу від нас. Щоб ви бачили, яка це краса, це неймовірна краса. То насіння, напевно, оттуда і насіялось у мене. І віолка, красуня. Поважаю дуже цю квіточку. Так хочу, щоб в мене, ну, ну, кругом вони були. І ось тут у мене красуня. Гвоздичка біленька. Ой, як потрібна водичка. Ну, сьогодні в нас водичка, то ось цей сорт уже в мене квітує. Але квітконоси такі низенькі, в тому році високі були, гарні квітоноси. Не знаю. Потрібно ще раз підкормити квіти всі. Ось, бачите, вже на бутонах це ранній дуже лілейник у мене. Один із перших розквітає. І ось, бачите, краса у мене, яка буде квітувати. А це рожева така звичайна гвоздика, дивіться, скільки в неї бутонів. Вітер, бачите, як переколотив усе. Княжик в мене в цьому році щось з запізненням і дуже мало бутонів на ньому. Ой, друзі, ніяк не можу я подружитися з люпіном. Що я йому вже тільки не роблю, і, і підкормки, і поливаю кожного дня, і не знаю, що з ним робити. Серединку сушить і все. Так я хочу такий, такий, таку квіточку виростити. В цьому році іриси мене теж не радують. Бачите, дуже багато, ну, квітів немає, не випустили квітконоси, не знаю, яка причина. Підкормлювала я їх, все гаразд було, але не знаю чому. Монарду пересадила, один кущик, він пропав, а цей ось росте. Один у мене лишився, розквітли мої вже, один це сорт розквіт клематису.
Моя будлейка біла від Юлії прийшла. Я за неї заплатила, здається, шістдесят гривень, але такий саджанець великий. Ось гортензія вся на бутонах буде квітувати. Не можу дочекатись. Подивіться, яка хоста в мене подорожникова. Боже, яка красуня. Бачите, <laughs> моя рука, яка, а вона буде ще більший лист у неї, вона ще буде більша. Уже доквітовує бузок. Цей вже геть відквітував. Тепер потрібно обрізати всі ці суцвіття. Ось дивіться, яка в мене краса. Боже, яка краса. Я так хотіла давно собі хости, і нарешті я от від Оксани Прокопенко замовила, і вона мені вислала дуже гарні саджанці, всі прийнялися. Тут у мене кусочечок тіньовий, де я змогла натикати цих хостів, щоб вони хоча б тут росли і радували мене. Дуже хочеться мені мати такі, побільше таких, ну, ще астільби завести, але в нас астільба, у нас сухий, сухе повітря, і вона в нас не, не виживає. Я купувала, саджала і ніяк я не можу з нею теж подружитися. Ну, на півдні дуже тяжко із рослинами. Не всі рослини в нас видержують таку, витримують таку у нас спеку. Ну, страшна спека. Це зараз ще нічого, а влітку туди це буде більше п'ятдесяти градусів на сонці. То ми встаємо в чотири години ранку і йдемо щось робимо, а потім часов десять вже заходимо, тому що дихати немає чим. Ось красуня, яка моя. Я думала, що вона в цьому році не, не розквітне. Маргаритки. То прості. Дивіться, яка краса. Ну як, ну от хоч вони малесенькі, але ж вони такі цікаві. Ось така ще в мене краса є. Паличку поставила, щоб там ще одна лілія, щоб не зрубати її. Віолки мої, де чоловік мені подарував. Красунечки. Я вже замульчувала тут грядочку цю. Це армерія бабулі, де я купувала. Ось така краса. Це мої, мені діти подарували на День матері. Це можжевельник, який чоловік мені привіз із Ізмаїла. А це ехінацея.
Красуня. Це біла в мене махрова. Така армерія в мене ще є. Це іберіс. Дуже давно хотіла таку рослинку і купила все-таки. Дивіться, ну яка краса, ну як її можна не любити? Ну як можна не любити? Моя мама говорила, якщо жінка не любить квіти, то то не жінка. То, напевно, це так. Хоста яка гарна, улюблена моя. Тут вона під буском і ще держить свій колір. Шавлія ще в мене тут є одна. Це в мене три кущика її. Купля... Купувала я її як Вероніку. А так люди вміють обманювати. А Вероніки в мене немає. Дуже хочу собі завести Вероніку. Буду ще шукати. Це у мене Анжела. Друзі, коли вона мене розквітла, я думала, що це якийсь шиповник. І думала її вибракувати. Але потім, коли вона почала квітувати, мені написали, що це Анжела, то вона мені так сподобалася. Це я купувала, друзі, у інтернет-магазині Наталка. Я виписувала тоді більше десяти кущів. Ну, здається, кущів вісімнадцять я виписувала, по-моєму. сімнадцять чи вісімнадцять. І от вони мені такий пересорт прислали, що я вам передати не можу. Я була така розчарована. Ну, тільки прислали по факту Чіп і Дейл, White Lydia прислали. Це ось у мене ромашка синя, ну вона називається не ромашка, ну так ми говоримо ромашка. Це піонія біла, у мене дуже гарний такий сорт, але пізній. І ось цей можжевельник казацький, варіагатний. Друзі, він нічим не хворіє. Я така задоволена цією рослинкою. Ось бачите, туйки ці похворіли, але ж я їх однаково підкормлюю, обробляю. Похворіли. Не знаю, прям, ну просто шкода їх. Дивіться, які геть лиса стоїть. Що з нею буде, не знаю. Це перовський у мене. Теж я в Юлії Медведенко купувала її. Це моя Марія. Барбарисик гарнючий. Ну, як же без трави? І трава тут є. Ух, а колючий який, Боже.
Це лілії гіганти в мене. Ось такий ще в мене барбарисик є. Я хочу ще собі арлекін. Дуже хочу такий барбарис. Це бадан. Це все нові рослинки у мене, яких у мене не було. Ой, роза, ой, троянда на штамбі, бачите, похилилася. Красуня вона у мене квітує червоним кольором. Не знаю, друзі, як називається ця рослинка. Її потрогаєш ось так, і такий аромат іде гарний. Ось у мене, дивіться, яка ще. Так мені подобається цей можжевельник, капець. Ой, друзі, у мене, дивіться, що буде. Барзела викинула квітконос. Боже! Купувала в Оксани Прокопенко. Я заплатила тоді їй триста п'ятдесят гривень, по-моєму. Подивіться, вона вже квітує. Я ж пізно восени її посадила. Капець. То радість. Дивіться, друзі, це хризантема, яку я зрізала, ви бачили. І мені там написали, що ніж по серцю, коли я їх зрізала. Друзі, я ж вже не перший рік це роблю. Бачите, ось вона відходить. Поливу, звичайно, немає. Вона відходить, вона відійде, все буде гарно, буде квітувати. Ну, це для півдня України. Я не знаю, як вона себе поведе на півночі. Друзі, це ось в мене ще один клематіс, він теж на бутонах. Я виписувала їх. Я тоді виписувала десять сортів, виписувала всім сад. Такий є інтернет-магазин «Сім сад». Друзі, не рекомендую нікому. По-перше, не, ну, ну, жодного не прийшло по факту, яке я замовляла. Жодного. От з, з усіх, який мені подобається, це ось цей. Він так більш-менше. А то всі такі невзрачні, квітконоси маленькі. Я виписувала квітконоси великі, виписувала махрові. Ну, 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 я не розумію, як можна так відноситись до замовлення. Я виписувала сорти дорогі сто сорок, сто сімдесят, сто дев'яносто гривень. Ну, так от, бачите, ви прийшли. Ось, друзі, у мене розквітли мої.
Ірисики. Шикарний розмір, розмір шикарний просто. Ну, але дуже мало квітконосів. В тому році феєрверк їх був. Така була краса. Це моя гордість. Ой, як він тільки пахне, цей ірис. Боже, як він тільки пахне. Дивіться, яка краса, які красиві в нього листя. Ось подивіться, друзі, у мене е, ось така туйка Даніка. Одинакового розміру, все обробляла я все одинаково. Ті страшнючі такі, а ця гарненька така. Ця теж щось сушить, ось, знаю, що з нею. Ця собі квітує, королева осені. Що ти будеш восени робити, незрозуміло. Ось тут цілий ряд, бачите, він не квітує зовсім. І ось тільки один кущик, який розцвів, розквіт. Бачите? Це ось буде льон квітувати. Не можу дочекатися, який він буде. Капусточка моя прийнялася. Ось теж красень розквіт. Це зовсім другий сорт. Ось теж, бачите, це теж сім саду, де я виписувала. Друзі, ось у мене гліцинія. Вона вже у мене шостий рік і ніяк не квітує. Не знаю. Напевно, це сіянець, а вони сіянця розквітають дуже пізно. Махрова аквілегія доквітовує. Ось, друзі, теж із сім саду я виписувала ліани, а ось таке вже вона третій рік у мене і такий манесенький, отакий, ну, який є. Це теж моя красуня. Красунчик, вірніше. Такий гарний. Це старих сортів. Це троянда вулкану. Перший рік буде мене квітувати, побачимо, що це за троянда. Таке в неї листя маленьке. Я думала, що це вже взагалі підмерзла і один шиповник пішов. Друзі, в мене кламофліт вийшов. Дивіться, капець. То щастя в мене сьогодні.
А це ось іще один красунчик. Дивіться, який він тільки гарний. Це все я підписувала Оксани Прокопенко і дуже дешево, друзі. Які шикарні жоржини вже у мене високі. Такі. Зараз піду покажу вам, що у мене за забором на вулиці квітує. Вже давно вам не показувала. Відквітував уже. Бузок геть страшненький такий. Ось така краса у мене на вулиці порозквітала. Бачите, яка краса. Це теж від Оксани Прокопенко. Дивіться, яка гарна. Я й сусідці дала, і вона собі там посадила. Ось ясколка, яка красива. Подивіться, яка краса. Як зійшло у мене гарно. Крутиться на умі, сказати не можу. Боже. Цей шикарний. Каріопсис, каріоптерис. Ні, каріопсис, так. Заквітне. Ось така краса в мене. Жнива скоро будуть. Дивіться, маки які гарні на полі. Картопля квітує у сусідів, це тирас. Ну, на цьому, друзі, все. Що змогла, вам показала. Всі будьте здорові, мирного неба над головою. Слава Україні і слава Зе Се У. Все буде Україна. Обов'язково.